Вітаю вас! Я Ігор Дубляк, ми знаходимося в шоурумі Miele. І ми сьогодні приготуємо ростбіф з яловичини зі шматочками запечених овочів. Щоб замаринувати м'ясо, змішуємо нарізаний чесник, чебрець, розмарин, чилі і морську сіль. І перемішуємо. Натираємо м'ясо сумішю з трав і спецій, додаємо оливкову олію, перекладаємо на решітку і вставляємо термощуп. Металевий наконечник треба повністю вставити у продукт. Овочі маринуємо з чебрецем, розмарином і чесником. Змащуємо олією і викладаємо поруч. В духовій шафі Miele обираємо автоматичні програми яловичина, ростбіф, смаження. Попередньо духову шафу розігріваємо до температури сто дев'яносто градусів. Після чого ми ставимо м'ясо в прилад. Воно запікається, доки внутрішня температура не сягне п'ятдесят чотири градуси. Вона буде відображатись на дисплеї приладу, і коли досягне вказаного значення, духова шафа вимкнеться автоматично. Тож не потрібно відслідковувати це самостійно. А завдяки камері, яка встановлена в духовій шафі, процес приготування можна контролювати за допомогою мобільного телефона через додаток Miele Home. Після приготування необхідно дати м'ясу вистигнути, і тільки після цього можна його розрізати. Це допоможе зберегти максимальну соковитість.